Друзі, привіт! Сьогодні закупочки. Карапешівський магазин, супермаркет, овочевий магазин. 5 кілограм Дніпромлин вищий сорт борошна. 5 кілограм. Містить глютен. Енергетична цінність 100 грам продукту. 1,5. Допустимо мінус 1,5. По ГОСТу. Отака мука. Будемо вареники робити, млинчики, торти випікати будемо. І хліб. Карапешівський хліб. Карапешівський хліб. Така хлібинка, скільки ж тут його? 600 грам. Це на заквасці. Порізаний на заквасці такий хлібець. Такий хлібець на заквасці. І де ще такий? І такий карапешівський батон. Тут 400 грам з кибочками. Карапешівський білий. То такий чорний, а це такий білий хлібець. Це на заквасці, це такий, мабуть, так. І таких я, мабуть, дві хлібини таких, а дві таких взяла. Це теж, ох, упав один хліб. Це теж 600 грам на заквасці. Батон 400 грам, а це такий на бутерброди буде вже порізаний з кибочками. Карапешівський хліб. Такий хлібець.
І ковбаски набрала. Ковбаски. Такий ще Карапешівський магазин. Буженинка по-домашньому. З лавровим листочком. Така. Лаврового листочка прямо цілий кілограм. Лаврового з лавровим листочком. Пахне така м'ясна. Цей раз попалася така нежирна. Така попалася. А це рулет. Рулет по-домашньому. Такий зажаристий. Такий рулет по-домашньому. І таку взяла ковбаса ліонська. Така варенка, і там такі кусочки цілого м'ясця. Така ліонська називається. Карапеші на бутерброди буде салатик, який зроблю. Така. Називається ліонська. Я таку вже давно брала, брала ще колись. Так. І дикий кабан. Ковбаска дикий кабан. Отаку взяла. Тоже така підваренка, такі кусочки там м'яса. Такого різного м'ясця, такого різного.
Розпадається. Така. Ліонська. Такі колбаски і такий пакет. Карапеші. Пакет такий. І ще в Карапешах. Ще в Карапешах я взяла така новинка. М'ясо куряче, тушковане, консерви м'ясні. Воно не новинка, а м'ясо курей, тушонка така. Ось в стеклі, стекляна така, карапешівські колбаси. Ось з такою печаточкою. Що? Без кісточки тут. Без кісточки. 470 грам. М'ясо куряче тушковане. Карапешівські колбаси. Таке спробуємо. Я такого ще не брала. Такої у них тут лавровий листочок ось внизу бачу, як по-домашньому зроблено. Консерви м'ясні. Така консервочка. А це вже така новинка. Такого ще не було недавно, оце таке вони придумали. Паштет домашній, консерви м'ясні. Це свиняча, я так поняла, свинячої печінки паштет. Такий сильно густий. Його можна і в вареники, і можна його в налісники, в млинчики начинять. Так, таке спробуємо ми. Теж в стеклянні баночки. 470 грам. Отакий паштет. Це ми таку новинку спробуємо. І такого ще я не брала. Ну, таких у них, така продукція в них вже давненько. Такого я ще не брала в Карапешівському магазині. Таке будемо пробувати.
400 в стеклі. Попробуємо, відкриємо, на хліб намажемо, може, млинчики положимо. Як воно себе веде, попробуємо. Такі дві баночки. Там ще є і свина, ну свину ще я не брала. Спочатку попробуємо, які ці, потім свину візьмемо. Так. І взяла фаршу. Такий довольно густенький, що треба ще й водичкою розбавляти. Прямо домашній-домашній. Кілограм фаршу такого взяла. За ним прямо очередь стоїть, розбирають зразу. До вечора вже нема. І філе куряче кілограм. Вже не буду розв'язувати його, бо куряче філе кілограм. На відбивні можна, будемо в мікроволновці <coughs> готувати. Так міленько поріжемо із картошечкою. В мікроволновці будемо готувати. Фаршу, може, голубці зробимо. Такі. Так. А ну чистеньке, не тече нічого. Так. І ще купила магазинчик такий у нас, кіосочок-магазинчик біля базару. Масло екстра 250 грам. Масло екстра солодковершкове. 82,5 жиру. Отакі, два такі брикетики. Там теж розбирають. Отакі дві брикетики таких за 250 грам. Це, виходить, пів кіла це я взяла. Таке масло солодковершкове. В кашу, на бутерброди.
І сирна маса з ізюмом. Кілограмчику взяла. Сирна маса. Хочу налісники зробити. Пахне. Наліснички хочу зробити. Така сирна маса. Я не знаю, де дешевше, чи в АТБ, чи оце 100 гривень кілограм. З ізюмом, солодкий. Не знаю, де. Мені кажеться, що тут вигодніше. Так. І ще капустину взяла. Може, салат зроблю сама. Зробимо салатику. Капустинка. Ось така. В овочевому магазинчику така симпатична. Не знаю, чи голубці, чи салату зроблю. Така капустинка. Де ж тут цей? І грибів. Пів кілограма взяла шампіньйонів. Так захотілося мені в мікроволновці з картошечкою стушити, з сметаною таку подливу або до рису, до картошечки. Такі симпатичні, такі молодесенькі грибочки. Засолить можна їх. Вони морозилки собі себе гарно ведуть. Такі грибочки, шампіньйони. І лімончики три. Отакі три лімончики. Лімончелло, таке лімончики такі три. Будемо до чаю лімончики.
І яблука. Яблучка. Треба розривати, бо тут три сорти яблук. Голден. Голден і ще два такі, мабуть, чемпіон, Голден і чемпіон. І ще я забула, який один називається. Такі не дуже твердуваті, такі м'якенькі. Такі яблучка. Будемо смакувати. Голден, думаю, десь ще. Це такі жовтенькі, ось голден. Жовтенькі такі. Моркви набрала. Моркви набрала, мабуть, кіл з три. Така гарна морква. Думаю, візьму. Сама буду робити моркву по-корейськи. Що така морква? Чимала морква. Я, мабуть, десь сюди заберу, бо не. І буряк столовий теж набрала. Менший, більший. І більший, більший, менший. В мікроволновці будемо запікати. Сюди заберу, бо і цибулі. Десь кіл з два, з три. Така гарна цибуля в цьому овочевому. Така одна в один. Така цибулька. Така помірненька. Цибулька гарна. І ще десь був один пакет.
Ага, це наостанок. Наостанок банани. Таку здорову віточку бананів взяла. Захотілося бананів. Така здорова віточка бананів. 6 штучок тут. І це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей.